Wi-Fi. Ми плаваємо в його хвилях щодня, навіть не замислюючись. Роутер, антени, сигнали. Здається, це виключно світ суворих інженерів та програмістів. Але що, як я вам скажу, що до народження ідеї, яка лежить в основі нашого бездротового комфорту, доклала руки одна з найгламурніших кінозірок Голлівуду. Уявіть собі початок тисяча дев'ятсот сорокових, Друга світова війна. Величезною проблемою для флоту були радіокеровані торпеди. Ворог легко міг перехопити або заглушити сигнал управління. Потрібна була система зв'язку, невразлива до таких перешкод. І хто ж запропонував рішення? Геді Ламар, австрійсько-американська акторка, зірка екранів, чия краса захоплювала мільйони. Але за сліпучою зовнішністю ховався гострий, винахідливий розум. Разом зі своїм другом, авангардним композитором Джорджем Атлейном, вона, можливо, одного вечора, обговорюючи не лише мистецтво, а й проблеми війни, задумалася. А що якби сигнал управління торпедою постійно змінював свою частоту, як мелодія на валику механічного піаніно? Ворог просто не встигав би його заглушити. Ця ідея стрибаючих частот була геніальною у своїй простоті та ефективності. Вони навіть отримали патент на секретну систему зв'язку у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Хоча тоді під час війни американські військові не одразу оцінили всю міць цього винаходу і технологія не була впроваджена негайно, сам принцип розширення спектру методом стрибкоподібної перебудови частоти через десятиліття став фундаментальний. Він ліг в основу багатьох сучасних бездротових технологій, включаючи Bluetooth та ранні стандарти Wi-Fi, які забезпечують нам зв'язок сьогодні. Ось так голлівудська красуня та ексцентричний композитор, прагнучи допомогти своїй країні, подарували світу ідею, без якої наш звичний Wi-Fi, можливо, був би зовсім інший або з'явився б набагато пізніше. Неймовірна історія, що ховається за повсякденною технологією.